Продовжуємо інформувати вас щодо використання бюджетних коштів в рамках діяльності робочої групи Прозорість та підзвітність. Зокрема, щодо важливих закупівель по Житомирському району. Так, Березівська громада вирішила закупити квадрокоптери DJI Mavic 3 Pro за 73 тисячі гривень. Цей безпілотник потрібен для потреб Збройних сил України, що зараз є надзвичайно актуальним. Інші громади району, як от Брусилівська, Березівська, Новогуйвинська, Коростищівська, Пулинська, Романівська, Тетерівська та Чуднівська, зосередилися на закупівлі деревини для лікарень, шкіл та інших установ. Загальна сума витрат на деревину сягнула понад 8,4 млн грн. Зокрема, Березівська сільська рада оголосила закупівлю на капітальний ремонт доріг у селі Барашівка. Вартість робіт майже півтора мільйона гривень. Як зазначила уповноважена особа, ремонт потрібен для під'їзду до мосту, а фінансування йде з місцевого бюджету. Договір уже підписано з ТОВ дорлідер Станишівською сільською радою. Було оголошено декілька закупівель, зокрема, на ремонт котельні Пісківського ліцею на понад 4,6 млн грн. гривень та дорігу серікодня на 2,6 мільйона гривень. Як повідомила начальник відділу публічних закупівель Станошівської сільської ради, ці проєкти фінансуються місцевим бюджетом. Станом на 7 серпня договір на ремонт котельні укладено з тов «Капіталстрой», а на ремонт доріг у Кодні тов Асфальт Плюс. Наразі йде кваліфікація переможця по ремонту котельні. Глибочицька сільська рада зайнялася ремонтом доріг у селі Калинівка. Тут планують вкласти майже півтора мільйона гривень на облаштування дороги протяжністю 697 метрів. Договір укладено з ТОВ дорлідер Відділом освіти Новоговенської селищної ради оголошено закупівлю на капітальний ремонт вентиляції у Сінгурівському ліцеї, де знаходиться протирадіаційне укриття. Вартість робіт становить понад 2,2 мільйона гривень. Договір укладено з ФОП Парфенюк Дмитро Юрійович. Робоча група підсумувала, що порушень під час проведення цих закупівель не виявлено, що додає впевненості у прозорості процесів.